Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога скорботна родина нашого героя Романа,
Сам тримай, що ти.
дорогі бойові побратими, всечесні отці, дорогі в Христі, брати і сестри. Ця сумна звістка, яку ми почули вже майже тиждень тому назад, сьогодні зібрала нас в цьому селі, тих, хто безпосередньо знав Романа, тих, хто з ним пліч-опліч стояв там, на передовій, на межі між добром і злом, захищаючи рідну землю, захищаючи нас усіх. Тих, хто сьогодні приїхав, щоб розділити цей біль втрати рідних і близьких, тих, хто прийшов, щоб сповнити свій обов'язок, віддати належну останню шану захисникові нашої землі, доброму вірному синові нашого народу, який на вівтар свободи, незалежності, цілісності нашої держави поклав найцінніше – своє життя, яке він хотів прожити для своїх дітей, бути підтримкою, поміччю для батьків, бути добрим приятелем, другом для своїх товаришів, бути добрим парафіянином свого храму, що ще зробити, залишити після себе на землі. Але воля Божа була щодо нього іншою. Господь бажав його покликати до більш священної місії – стати на захист миру, на захист свободи, на захист рідної землі. І він, як добрий громадянин, як свідомий християнин, як патріот, як вихований в тому дусі своїми батьками, на прикладі героїв нашої землі, попередніх поколінь, сумлінно сповнив цей святий обов'язок. Сьогодні по дорозі до вашого села ми ще зупинилися в Самборі, щоб помолитися також над тілом його побратима Дмитра. І ми чули ті спогади, Людей, які повернулися з передової, що, власне, ці хлопці, вони були гарантією спокою для всіх військових, бо вони творили цю передову лінію захисту, щоб ворог не міг підступно, таємно проникнути у тил наших військових, ризикуючи, звичайно, своїм життям. Але вони це робили свідомо, бо знали, що за ними, за їхніми плечима є їхні побратими, їхні друзі, їхні брати. Сьогодні на руки родини я хочу скласти слова співчуття від нашого владики, Преосвященнішого Ярослава, єпископа Самбірсько-Дрогобицького, від єпископа-помічника владики Григорія, від усіх священників нашої єпархії, які тут присутні сьогодні, які сьогодні залишилися в Самборі, на іншому похороні. Тих, хто через свої якісь парафіяльні обов'язки не зміг бути тут, але духовно, молитовно єднаються з нами. Від усіх мирян нашої церкви, від священників, військових капелянів, які разом з нашими хлопцями там, на передовій, підтримують цей моральний дух і розділяють з ними ті воєнні будні. Скласти ці слова співчуття, які наш Преосвященніший висловив у цьому листі співчуття. З приводу геройської смерті невинно убієнного воїна Збройних сил України, блаженної пам'яті героя Романа Цапа, висловлюю родині покійного, його друзям, знайомим глибоке та сердечне співчуття. З вірою у Воскресіння ми сприйняли цю сумну звістку про геройську смерть нашого брата у Христі, блаженної пам'яті воїна Збройних сил України Романа Цапа. В цей тривожний час збройного протистояння на східних теренах України разом із кращими синами нашого народу він сумлінно сповняв свій громадянський та військовий обов'язок перед вітчизною, захищаючи соборність своєї держави та мирне майбутнє українського народу. Єднаючись з усією Україною через спільну молитву за всіх загиблих героїв нашої землі, дякуємо Богові за дар земного життя Романа, за його великі християнські чесноти, чесноти віри, надії та любові. Адже немає більшої любові за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх.
Нехай Господь кріпить вашу родину, близьких і друзів у цьому нелегкому випробуванні, а переставленому слузі Божому Романові, який став для нас прикладом жертвенної любові до України, подасть вінець небесної слави і вічною пам'ять. Амінь. У блаженнім успінні вічний упокій подай, Господи, приснопам'ятному рабові Твоєму, полеглому воїнові, герою України Романові, і сотвори йому вічною пам'ять.